Скажіть, можна дізнатися, який результат освідувань?
Можна.
Скажіть, будь ласка, який?
Ну, я віддав міліції, що ж я вам буду?
Ну, ви можете сказати, який?
Я не маю вам права казати. Я сказав начальнику.
Людина твереза чи в стані алкогольного сп'яніння?
Я вам не маю права казати. Я сказав, е,
Ми, по-перше, не знаємо, хто ви.
Я свідок, який був присутній під час того, як працівники поліції зупиняли Сергія Володимировича
А, а, а...
ну, то будьте собі свідком.
Гончарука.
То, що треба, я віддав поліції.
Ну, а чого ви не можете сказати? Зараз навіть тут в кімнаті відчувається різкий запах алкоголю.
Ви не чуєте його?
Ні, я не чую.
То ви теж, може, вживали?
Ні, я не вживаю на роботі.
Можете сюди.
М.
За це я можу попиці надавати, якщо ти хочеш зараз. Промотую.
Попити?
Да.
М.
Я тридцять років з лишнім проробив і ні разу на роботі не випив.
Я ж не сказав, що ви пили.
Ну, все, то не говори, вийди звідси. Вийди в коридор.
Скажіть, будь ласка, Сергій Володимирович тверезий? Який...
Ну чого ви не можете просто сказати, якщо тверезий, то так і
Вийди, пожалуйста, в коридор.
Тому що ми
Я сказав
сказати.
посторонні люди, ми вам не маємо права цього казати.
міліції, вийдіть в коридор.
Дмитро, Дмитро Григорович, скажіть,
Ми
Хлопці, вийдіть.
який, який результат показав
громадяни, які переживаємо за.
От каже, що не бачу
алкотестер?
Я не маю права вам казати.
ні посвідчень, нічого. Ну як ми можемо вам
Вийдіть, будь ласка, в коридор.
Який результат ви можете
постороннім людям?
Яке вам посвідчення потрібно?
сказати?
Вийдіть в коридор.
Вийдіть, ви посторонні люди, ми не
Який результат?
Яке вам
Сергій Володимирович,
маємо права. На
посвідчення потрібно?
який результат показав алкотестер?
тому надали міліції висновок.
Скажіть, будь ласка.
Де там міліція? Хай вас забере.
Наслідки є видані представникам поліції.
Дядя, а якби він збив ваших рідних когось, як би ви завтра заспівали, цікаво?
Документи надані.
Ну, ви самі бачили апарат.
А? Я не бачив
Ви бачите?
Так, я, ой, так скільки, скажіть?
взагалі.
Для того є висновок.
Чого ж ви не можете сказати?
Є
Просто скажіть.
Так,
висновок у лікаря. Ми не маємо права розголошувати. Є ось висновок у міліції.
Сергій Володимирович, скільки ви надули в апарат?
У міліції.
Скажіть, будь ласка.
Наслідки надані поліції.
Був представник міліції, ми йому покажемо, який там результат.
Зрозуміло.
Пане лікарю, скажіть, будь ласка, який результат показав апарат?
Що, мені кликати поліцію?
Ну, Дмитро Григорович, ну скажіть, будь ласка, ну ви освідували людину.
Я сказав поліції, я вам не маю права казати.
Він тверезий чи ні?
Звертайтеся до поліції, чого ви до мене звертаєтеся?